Дамо їсти. Біжи гуляй. Дощ іде, я куроч. Ідем курочкам дамо, ідем, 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 мій хороший. Дощ. Що ви, курочки? Дощик, дощик іде, нате вам. Їжте. Джек, не лякай. Їжте. Дощ іде. Клич, Петя, їх, клич, хай йдуть їсти. Ідіть їжте. Їжте. Дощ іде. Сьогодні так холодно, дощ пішов, цілий день дощ. Ну, не цілий день, півдня вже йде. Піду подивлюсь, чи щось знесли вони. Наразі шість. Ідем, Джек, біжи по кругу, біжи. Бігом, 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 ідем, дощ іде, ідем бігом. Біжи, бігом. О. Так, біжи, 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 бігом. Шукай там, шукай. Джек? Джек, бігом біжи, бо дощ. Давай, пробігся і біжи бігом. Давай почешу вушко. Давай, іди бігом до мене, йди, мій хороший. Біжи в вольєр. Біжи бігом в вольєр. Бігом, бігом. Джек. Ну, заходь в вольєр. Бач, який дощ. На. Все, відпочивай. Все, всім гарного, спокійного дня.